Вправа 118. Запиши цифрами число. Ну і є 4 числа, які необхідно записати. Давайте будемо їх читати і записувати цифрами. Так, перше завдання 7 мільйонів 52 тисячі 9. Ну що ж, пишемо спочатку 7 мільйонів. Тепер тисяч у нас 52, сотень тисяч у нас 0, то ми пишемо 0, 52. Далі. Тут у нас 9. Ну, записуємо потім 9. 0 у нас сотень, 0 десятків і 9. Так, добре. Тепер друге завдання. 39 мільярдів 119 мільйонів 15. Ну що ж, записуємо спочатку 39 мільярдів. Далі мільйонів у нас 119. Так, тисяч у нас тут взагалі не сказано, то ми їх пишемо по нулям. 0, 0, 0. Ну і потім 15. Сотень там 0. І дописуємо 15. Читаємо 39 мільярдів 119 мільйонів 15. Добре. Третє завдання. 12 мільйонів 100 тисяч. Ну що ж, записуємо тоді спочатку 12 мільйонів, потім 100 тисяч. Так, одиниць в останньому розряді, в розряді одиниць, там де 100 сотні, десятки і одиниці, нічого немає, то ми дописуємо 0, 0, 0. Є. Ну і останнє завдання, четверте, читаємо. 105 мільярдів 17 мільйонів 47 тисяч 200. Я перенесу на наступний рядочок. Отже, пишемо тоді 105 мільярдів, 105 мільярдів, мільйонів у нас 17, то ми пишемо 0, 17. Далі 47 тисяч, то ми пишемо знов 0, 47, так? І 200 дописуємо. Ну що ж, ось таке доволі просте завдання. На цьому вправу завершено.